Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з, мабуть, найвідоміших систем продуктивності – Getting Things Done, або скорочено G T D. Це, знаєте, такий метод, що був створений саме для того, щоб допомогти нам впоратися з усім цим інформаційним хаосом і нарешті повернути собі контроль над власними справами. Отже, як же нам перетворити весь цей хаос на порядок? План такий. Спершу розберемося, чому наш розум так перевантажений. Потім подивимось, що ж такого обіцяє G T D, і розкладемо по поличках її п'ятикрокову систему. Далі організуємо наш світ, з'ясуємо, чи взагалі ця система для нас, і нарешті поговоримо про головну мету – досягнення ментальної ясності. Ну що ж, почнімо. І почнімо з проблеми, яка, я впевнений, знайома багатьом. Це те саме відчуття, коли ти постійно чимось зайнятий, просто перевантажений, але в кінці дня дивишся, а реальних результатів якось і немає. Ось воно, ключове питання, правда? Постійно зайнятий, але непродуктивний. Це відчуття, ніби біжиш на місці, таке знайоме. Уявіть, кожне нове завдання – це ж наче нова вкладка, відкрита в нашому ментальному браузері. І коли їх стає двадцять-тридцять, не дивно, що ми втрачаємо фокус. Наш мозок, він просто не створений для того, щоб тримати все це в голові одночасно. І до чого все це призводить? А ось до цього. Коли в голові купа незавершених справ, мозок ніби паралізує. Кожна така справа – це те, що автор методу Девід Аллен називає відкритою петлею. Це незавершене зобов'язання, яке, наче фоновий процес, постійно краде нашу увагу й енергію. І що в результаті? Ми починаємо відкладати найважливіше, безцільно стрибаємо між якимись дрібницями, і будь-який, навіть найкращий план, здається просто нездійсненним. А ось і корінь проблеми. Цей міф про багатозадачність. Насправді, те, що ми так називаємо, це просто шалено швидке перемикання між завданнями. І кожне таке перемикання – це для мозку ціла операція. Треба згадати весь контекст, всю інформацію. Це забирає купу енергії. Не дивно, що до кінця дня ми виснажені і у стані стресу. Але є вихід, і система G T D пропонує, ну, фундаментально інший підхід. Його суть проста – перестати тримати всі справи в голові. Замість цього перенести їх у зовнішню надійну систему. І ось ця цитата просто ідеально передає всю суть методу. Наш розум, він для того, щоб генерувати ідеї, а не для того, щоб їх зберігати. Це ж інструмент для творчості, для мислення, а не якась комора для зберігання списків покупок чи нагадувань, кому треба подзвонити.
Тобто, що таке G T D по суті? Це ніби договір із власним розумом. Ми йому кажемо: не хвилюйся, кожна ідея, кожне завдання буде надійно збережено. А він натомість дає нам справжню розкіш – можливість повністю сконцентруватися на тому, що ми робимо прямо тут і зараз.
Гаразд, звучить цікаво, але як це все працює на практиці? В основі G T D лежить насправді дуже простий, але неймовірно потужний п'ятикроковий процес.
Це збір, прояснення, організація, перегляд і власне виконання. Звучить просто так, але ці п'ять етапів – це не просто список, це цілий механізм, який і перетворює хаос на порядок. Давайте розберемося, як саме він працює. Отже, перший крок – збір. І тут мета – повністю, тотально очистити розум. Треба виписати абсолютно все, що хоч якось привертає нашу увагу. Від гігантських проєктів до дріб'язкових доручень типу «купити молоко». Головне – закрити всі ці ментальні відкриті петлі, просто вивантаживши їх у якесь надійне місце. І неважливо, що це буде – фізичний лоток для паперів, нотатки в телефоні, пошта. Головне, щоб усе збиралося в одному місці. Далі йде прояснення. Ми беремо кожен елемент з нашої купи і ставимо просте питання. З цим взагалі можна щось зробити? І ось тут вступає в гру знамените правило двох хвилин. Звучить воно так. Якщо дія займає менше двох хвилин, роби її негайно. Не відкладай, не записуй. Просто зроби. Це геніальний трюк, який не дає накопичуватися всім цим дрібним, але таким надридливим завданням.
І знаєте, хоча логічно було б зараз говорити про організацію, сам Девід Аллен наполягає, що серце всієї системи, її найкритичніший елемент – це четвертий крок – перегляд. Бо саме регулярний перегляд списків і перетворює їх з якогось хаотичного набору завдань на живу, надійну систему. Систему, якій справді можна довіряти і яка завжди актуальна.
Так от, повернімося до організації. Після того, як ми вирішили, що із завданням треба щось робити, його ж треба кудись покласти, правда? І для цього G T D пропонує дуже чітку і логічну структуру списків.
У нас є кілька ключових списків. Наступні дії – це, по суті, наш фокус. Це конкретна фізична дія, яку можна зробити просто зараз, щоб просунути проект. В очікуванні це суперважливо. Це наш радар для контролю завдань, які ми комусь делегували. Ну а колись, можливо, це така собі парковка для геніальних ідей, які зараз не на часі, але які точно не хочеться втратити.
Щоб система була справді повною, є ще кілька корисних інструментів. Список проекти. Він потрібен, щоб просто відстежувати великі цілі, які складаються з багатьох кроків. Порядки денні – це геніальна штука, щоб не забути обговорити щось важливе з конкретною людиною. І увага! Календар. В G T D він використовується суворо за призначенням, тільки для того, що має жорстку прив'язку до дати і часу. Ніяких списків справ у календарі.
Так, звучить все це дуже круто, але давайте будемо чесними, чи є G T D універсальною пігулкою для всіх? Як і будь-який метод, він має свої плюси і, звісно, свої мінуси.
З перевагами все зрозуміло, так? G T D реально працює як зовнішній процесор. Він розвантажує мозок і дає нам повну, чесну картину всіх наших зобов'язань. Але є й інший бік. По-перше, початкове налаштування всієї цієї системи, скажімо так, вимагає часу і певної дисципліни. А по-друге, і це важливо, G T D показує все, що потрібно зробити, але він не допоможе визначити, що з цього списку найважливіше саме сьогодні. Це рішення залишається за нами.
І все ж таки, навіщо це все? В чому кінцева мета всіх цих зусиль? Навіщо проходити через весь цей збір, прояснення, організацію?
А мета – досягти стану, який Девід Аллен дуже поетично називає «розум як вода». Уявіть собі спокійну поверхню озера. Киньте камінь, і вода реагує рівно настільки, наскільки потрібно, а потім знову заспокоюється. Ось це і є той стан спокою і готовності, коли розум не зайнятий спробами все запам'ятати, а повністю присутній тут і зараз, готовий адекватно реагувати на будь-що.
І в основі всього цього лежить один простий принцип – одна система. Не п'ять блокнотів, три різні додатки і купа стікерів на моніторі. Ні. Єдине централізоване джерело правди. Бо тільки тоді, коли ми довіряємо своїй системі на всі сто відсотків, наш розум нарешті може по-справжньому розслабитися.
І ось коли така система починає працювати, результатом стає саме те, що обіцяє назва методу – продуктивність без стресу. Ми не просто робимо більше, ми робимо це спокійно, впевнено, з повним контролем над ситуацією.
І це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто замислитись. Коли розум нарешті вільний від цього постійного шуму незавершених справ, що тоді стає можливим? Які великі ідеї, які сміливі кроки виходять на перший план, коли з'являється така неймовірна ясність і свобода?